Три роки Украина воює. Про початок антитерористичної операції оголошено було у квітні чотирнадцятого. Те, що розпочиналося як АТО із залученням спецпризначенців, обернулося масштабними воєнними діями, затяжним і гібридним протистоянням, неоголошеною війною, яка за три роки забрала тисячі життів. Від сьогодні у вікнах спецпроект Бориса Сачалка «Три роки». Про тих, хто на фронті від перших днів війни і донині, хто бачив, як змінювалася лінія фронту, як гинули побратими і як народилася нова українська боєздатна армія. І вони, напевно, знають, чого ж бракує, аби завершити цю війну. І про це вони запитають у самого президента України. Першим питання до верховного головнокомандувача поставить Вадим Сухаревський, той, хто першим вступив у бій цієї війни.
Кому будемо дзвонити? Папі?
Це Тимурчик. Він на кілька місяців молодший від війни, йому майже три. Свого батька він знає з фотокарток на мобільному телефоні і з голосу у слухавці.
А де папа? Тобто не папа тут, а тато на фотографії.
Тато три роки на фронті. Він той, хто дав перший бій цієї війни.
Это выезд из города Славянска.
тринадцяте квітня чотирнадцятого. Час, коли ніхто ще не розумів, що відбувається.
Здесь произошел бой.
Команд не було. Навіть коли почався бій, в радіоефірі були команди не стріляти.
Перший бій терористам дали СБУвці і десантники під командуванням Вадима Сухаревського.
Проверь э, на два часа зеленочку, туда пусти маленькие.
Навідник мій, він дивився на мене з квадратними очима, що відбувається, тому що кулі по броні. Кажу: Олешка, що дивишся? Стріляй!
В історію Сухаревський увійде як перший військовий, який відповів терористам і відкрив вогонь.
На прийомі.
Невеличкий командний бліндаж. Зараз тут вирішують долю десятьох кілометрів української передової.
Это журнал обстрілу. Це за сьогоднішню добу? Ну, за сьогоднішній день. Ого, нічого собі.
Війною на цій ділянці керує Вадим Сухаревський, нині командир батальйону морпіхів. Роботу командира я уявляв інакше: накази, команди, крики, метушня біля мап.
Є командири підрозділів, які орієнтуються в ситуації і здатні приймати свої рішення.
Доки на передовій гатять одне по одному, Вадим розповідає, його батько мріяв, аби син став юристом або медиком, будь-ким, аби не вояком.
Довго і нудно ми з ним говорили, я йому об'ясняв не всі, всі, що в кіно дивитися і в книжках читати, що воно в реалії зовсім не так.
Батько Вадима тепер із гордістю показує червоний диплом військового вишу і каже, тоді зрозумів, виховав хлопця, який здатний ухвалювати самостійні рішення. Після навчання Вадим підписав контракт, а своїх солдат завжди вчив саме воювати, розповідає батько. В мирний час такого підходу не цінували.
Командири колись приїхали, а вони в дощ займалися. Щось він ганяв був свою розвідку якраз тоді. І цей побачив. Говорить, кого ти здесь готовишь? Убийц? Вадик йому тоді сказав, був не убийц, а солдат, которые будут завтра, послезавтра защищать свою родину.
дві тисячі чотирнадцятого, коли армії фактично не було, його підрозділ вважали одним із найліпших в Україні.
Ще восьмого березня, коли ми сідали в іли і вилітали, ми володіли інформацією про зосередження підрозділів противника на тій стороні. Бригади, полки, авіація зосереджуються, ракетні підрозділи.
Потім Слов'янськ, Щастя, Луганський аеропорт, низка спецоперацій у ворожому тилу, тепер Маріупольський напрямок. Про бойовий шлях і три роки війни з Вадимом говоримо майже до світанку. Дивиться на годинник і резюмує: час спати.
Біжи, біжи.
Выход.
Выход.
Давай, давай, за голову сюда.
О, это уже ближе.
О, це вже десь рядом було.
Оце вони і намацали. Прям туди.
Да?
Да, туди. Ми, короче, козли відпущення. Перельот, недольот не получили.
Небезпеку тут сприймають із успіхом усі, крім нього. Це Ярослав.
Так.
Та нормально все.
Встрічають нормально.
Сейчас ідемо кофе пити.
Його підбадьорюють і заспокоюють. Ярослав щойно з лікарні.
А що в лікарні лікували?
Психічний розлад.
Сергій? Да ладно.
Да.
Все, кришу рвало, не міг на місці стояти. У коридорі там ногою гупнув, упав, все.
Він вже
Я вже здригаюся.
Трохи пізніше, об'їжджаючи передову, Вадим пояснює, за Ярославом спостерігатиме ще тиждень-другий, тоді і вирішить, можна залишати хлопця на передовій чи перевести у глибокий тил. Це відео місяць тому облетіло весь інтернет. Українські позиції масовано обстріляли градами. Загинуло двоє бійців.
Один сразу, один, ну, буквально минуту продержался.
Ми приїхали сюди за день після обстрілу. Бійці демотивовані, розчаровані.
Конечно, тяжело.
Очень.
Сюди нині їде Вадим. Його завдання – мотивувати бійців. Ще в машині він стримано розповідає, до втрат треба бути готовим, бо війна. Виживання тут – це річ не лише професійності, а й фарту. Вже на позиції вихований, розсудливий комбат, який звик добирати кожного слова, змінюється перед очима. У ці хвилини, здається, він навіть не думав, що його фільмують.
Мы дали понять, с нами надо считаться. Чтобы ни у кого там каких-то вопросов не было, винить себя, это война, мужики. И как-то все равно надо продолжать жизнь.
Протягом дня комбат відвідає ще кілька позицій. Він вихваляється. Тепер в Україні є армія.
Якщо говорити про наступальні дії в дві тисячі чотирнадцятому році, кожен військовослужбовець цього досвіду не мав і пригинався від кожного пострілу і від, і від кожного снаряду. А коли військовослужбовець досвідчений, і він вже знає, що цей снаряд, допустим, ляже від нього далеко. І він йде, він маневрує, він бачить, він не заплющує очі. Ось, оце воно. Оце боєготова армія.
А нещодавно підрозділ Сухаревського брав участь у спільних навчаннях НАТО і вчили не їх, а вони.
Керівник навчань просто впряму казав: ми не будемо говорити те, те, як ви робили їх. Українці, будь ласка, покажіть, як ви робили на практиці. Все.
Вадим розповідає, до цієї війни Україна не була готовою ні військово, ні інформаційно. Воювати таки навчилася, але однією лише зброєю цієї війни не виграти. Ось що найбільше бентежить комбата, що робити з тими, хто повірив у карателів і хунту.
Если бендеры не приедут, провокаций у нас не будет.
І саме це питання солдат, який перший відповів на атаку ворога, ставить тому, чиї накази виконує.
Петро Олексійович, всім відомо, що е, війна йде не тільки засобами стрілецької зброї чи взагалі важкого якогось озброєння, і не тільки на фронті. Війна ще йде і в інформаційному просторі. На окупованих територіях е, блокують мовлення нашого інформаційного простору. Що взагалі можливо інформування людей про те, що відбувається саме в Україні. Чи планується посилення інформаційного впливу на окуповані території?
Вадим, дуже дякую за запитання. Я дуже радий тебе знову бачити і чути. Я хочу сказати, що Вадим насправді є легендарна особистість, людина, яка е, користується абсолютно унікальним авторитетом серед не лише своїх бійців свого батальйону, а взагалі в Збройних силах України. В якості перших пріоритетів мною було поставлено, щоб ми спорудили е, і відновили повністю зруйновану вежу на горі Карачун. І ми це відкрили декілька місяців тому. Найближчим часом буде запущена вежа в Покровську. І я думаю, що з цієї вежі, не думаю, я знаю, будемо добивати до Донецька. Мною дано доручення, зараз можу розкрити цю інформацію, що вздовж лінії зіткнення виділено зараз ще п'ятдесят мільйонів гривень. Близько десяти веж буде побудовано для всіх, хто живе вздовж лінії зіткнення, щоб вони мали можливість чути українське, а не отруту з так званих ел ен ер, де ен ер.
Інформаційна отрута насправді біда не лише для окупованих територій, а й для лінії фронту. Тут здебільшого російське телебачення, воно проникає в бліндажі, але його отрута не діє, бо разом із ними проникають ще й скалки і снаряди. Протягом всього дня Вадим віддає сухі накази, говорить стриманою армійською мовою, і лише кілька хвилин на добу він інакший.
А я тебе люблю. <laughs> Давай цьому я тебе квіточку.
Що стосується жінки, він м'який насправді.
Нині в його бліндажі десяток фото із сином. Фотографує дружина, намагається спинити мить, аби батько не пропустив жодного Тимурчикового дня.
Це для нього найважче, це саме Тимур. Боїться, що він його не, не впізнає. Його були відпустили до нас на деньок. Він коли зайшов, цього було стільки криків. Це, це жах був. Він, він так верещав: «Папа!»
Я готовий при житті поставити їй пам'ятник за її мужність. Знаєте, як в Одесі є ті, яка чекає в морпорту. Отак потрібно ті, яка чекає, тільки чекає військовослужбовця. Росте мій нащадок, є моя кохана жінка. Сім'я – це все, це основа життя.
Борис Сичалко, Олександр Оліфанов, Олексій Мироненко, Євгеній Архипенко та Валерія Сазоненко. Програма «Вікна» С Т Б.
У продовженні спецпроекту Бориса Сачалка «Як попри втрати побратимів залишитися людиною». Герой завтрашньої серії – військовий капелан, який три роки допомагає зберегти віру і людські цінності там, де вирує війна.